Всім привіт! Мене звати Маша. В першу чергу хочу подякувати всім, хто ставить мені лайки, залишає коментарі та, звісно ж, підписується на мій канал, бо взаємодія з вами є дуже важливою для мене. Це один з таких ключових моментів, через що я взагалі е, веду цей канал. Тому дякую вам за підтримку. Я сьогодні спонтанно вирішила зняти відео через те, що я була нарешті у торгівельному центрі, в якому в нас продають популярну нішу. Я не досі часто буваю у тому районі, але сьогодні я була там по справах. Він знаходиться десь приблизно у годині їзди від мого будинку, тож, звісно, мені не завжди хочеться витрачати дві години на те, щоб поїхати і послухати парфуми. Але сьогодні все так склалося, що в мене була така слушна нагода, і я її, звісно ж, скористалася. Я хотіла затестити декілька нових ароматів у брендів, а також спробувати дещо з того, що мене цікавило. І ось я вирішила поділитися з вами, чом би і ні. Тут будуть не тільки новинки, як ви вже зрозуміла, а і, в принципі, якісь просто аромати бренду. Можливо, вам буде цікаво також про них послухати. Тому давайте будемо починати. Перший парфум, заради якого я їхала, це Desert Dawn від Byredo, бо я взагалі полюбляю цей бренд, і мені цікаво, що в них з'являється нового. І от мене зацікавив цей парфум, власне, тому я першим чином пішла до цього стенду. І що я можу вам сказати? Я спочатку взагалі нічого не почула на блотері, от просто нічого. Я наношу парфум, дивлюся на продавчиню, продавчиня дивиться на мене, і я кажу, я не чую <laughs> нічого, тут щось є. Він що, молекулярний? Вона каже, так, йому типу потрібен час, почекайте. Ну, я стала чекати, і поки там інші парфуми наносила на блотери, на руки. Так, ну, потім він почав розкриватися. І що я тут чую? По-перше, це сто відсотків унісекс, і, на мій погляд, навіть на чоловіках він дещо цікавіше буде. І я не сексист, хочу зауважити, <laughs> бо я часто кажу фразу, що на чоловіках це буде гарно. На дівчатах гарно переважно всі парфуми виглядають. Тому я зауважую, коли парфум унісекс підходить чоловікам. Так, тут я відчуваю сандал, і до нього трошки так згодом приєднується кедр, отака трошки такий сосново-хвойний такий аспект. І, в принципі, що тут ще? Трошки ветиверу вже у базі. Тобто такий, в принципі, суто чоловічий вайб. Ну, більшість чоловічих парфумів мають певні ці ноти у своїй піраміді. Для мене це зовсім не відповідає назві парфуму. Я не знаю, чому саме таку назву йому дали. Бо для мене в такому парфумі просто повинна бути якась мінеральність чи нота піску, розігрітого на сонці вдень, і який поступово стає прохолоднішим вночі.
І така нота дуже класно відображена у парфумі Soleil Blanc, наприклад, від Тома Форда. Я її там дуже, дуже так чую яскраво, і мені це дуже подобалось в цьому парфумі, коли він в мене був. До речі, коли я знімала відео про підбірку моїх парфумів Tom Ford, мені дехто з вас писав, що в них є Soleil Blanc, і я розумію, чому це дуже гарний парфум. І, звісно ж, посилання на це відео буде наприкінці цього відео, бо воно було останнім. А, так, тут цієї ноти вологого, не вологого, точніше, нагрітого піску взагалі нема, взагалі жодних натяків на те, що це пустеля, тут я не побачила. Наступний парфум, про який я хочу вам розповісти, це Eleventh Hour, ну, власне, також від Byredo. Тут я в першу чергу чую гвоздику, саме спецію, не мелену, а от просто, ну, вона, в принципі, так і так пахне однаково. Дуже сильна гвоздика, от її нема в піраміді, тут є якийсь, мені здається, перець чи щось, щось на кшталт, але от я саме чую тут гвоздику, причому чую її до сих пір на блотері, а пройшло вже півдня. І, якщо чесно, то не впевнена, що я б хотіла, от, щоб так довго від мене, наприклад, був аромат гвоздики. Але я наносила цей аромат на шкіру, бо спочатку він просто був приємний, класний. Я не можу сказати, що я відчувала гвоздику, вона вже на шкірі почала розкриватися. І, ну, якби трошки це для мене зіпсувало <laughs> враження. Нічого проти гвоздики не маю, просто не зовсім моя нота, щоб прям вона була ключовою в парфумі, який я ношу. А після того, як я його трошки поносила, я почала відчувати певну молекулярність від Isoe Super та теж кедровість. І трошки ніби дрібка така солодкавості інжиру, зовсім-зовсім трошки. Тут він відповідає за солодкавість, це не інжирний парфум зовсім. І також трошки-трошки цитрусу, теж такої гіркуватої цедри. Тобто, власне, теж, в принципі, піраміда така досить унісексова, знов-таки. Якщо чоловіки зможуть переступити через себе, перечекати гвоздику, якщо вона їм не подобається, то потім цей парфум, в принципі, стає досить таким нейтральним, приємним, м'яким, унісексовим ароматом. Я все ж таки вже починаю придивлятися до осінніх ароматів більш ретельно, більш уважно. І я вирішила спробувати у Byredo аромат Black Saffron. Я його, звісно ж, давно вже якось з флакону нюхала, як і всі інші, але цього разу вирішила нанести на блотер і на руку. Я знала, що це аромат про шкіру, і на початку він звучить як шкіра з шафраном, досить така, ну не те, щоб прям делікатна, але ну, досить стримана. І це приємно. Але я нанесла його на руку, походила по торгівельному центру, сіла в машину і поїхала додому.
І мене укачало в машині від цього аромату. Мені реально так було не дуже добре, бо ця шкіра почала розкриватися у дуже таку якусь жирну, активну шкіру. І на мій нос туди ще додалася нота бензину. Це було не через те, що я їхала в машині, там нічим не пахло, а от саме від моєї руки пахло трошки ніби таким бензиновим аспектом. І через це, звісно ж, я зрозуміла, що це аромат не для мене, якщо мене трошки від нього, ну ви зрозуміли. А, і, в принципі, на цьому я поставила на ньому крест. Але, що цікаво було для мене, потім він перейшов у аромат чорнила, або, скоріше, навіть пасти у ручці, тобто пастова ручка, ось щось таке. Це, це цікаво, це незвичайно, і е, такого аромату чорнила, наприклад, дуже бракує аромату від Tom Ford Black Lacquer, який, власне, типу про вініл, про чорнило, в ньому такого взагалі нема, а чому би ні, це дуже класно доповнило б його піраміду. Але тут це просто був такий незвичайний спалах, ніде не вказано, що тут є якісь певні такі ноти чорнила чи пастової ручки, я взагалі не впевнена, що таке на фрагрантиці існує. Але от я це почула в ньому. Я розумію, що у цього парфуму багато прихильників, і хтось там не чує чорнило, хтось чує щось інше. Давайте не будемо про це взагалі сперечатися, я вас просто закликаю, бо в мене своя думка, вона не зміниться, якщо хтось думає по-іншому. Я готова обсуд... обговорити це, я готова з вами поділитися своїми думками, але не треба мені писати «там цього нема», бо якщо для вас там цього нема, то це не означає, що ні для кого там цього не буде. Тож, ну, для мене це ні. Наступне, що мене цікавило, це нова приватна лінійка від бренду Lancome, Lancome Absolue. Але коли я подивилася сайт цього магазину, я не побачила там цих парфумів взагалі. Я не те, щоб засмутилася, я просто зрозуміла, що я буду наступного разу її тестити, мабуть. Але коли я приїхала, виявилося, що вона там є, просто вона чомусь ще не представлена на сайті. Звісно ж, я перетестила всі парфуми. Мені сподобалися чотири настільки, щоб я їх нанесла на блотери. І зараз я вам розповім про них, а потім скажу, які мені сподобались найбільше. Перший аромат, який мене цікавив, це тисяча і одна троянда. І це аромат про троянду, бо вся лінійка, вона присвячена троянді у різних її проявах. Але для мене це в першу чергу аромат засобів для догляду, гель для душа, лосьйон для тіла, мило, якісь, можливо, парфуми для приміщення, які використовують у курортних готелях. Я сто відсотків в якомусь готелі прямо такий самий продукт використовувала, тому що як тільки я понюхала, я одразу туди перенеслася просто. Я не пам'ятаю, що і де, який бренд був, ну точно не Lancome.
Але от просто все, я не можу позбутися цієї асоціації, і вона мені дуже сильно подобається. Тож перший затест одразу був вдалим. Я думала, що скажу потім, але скажу вам зараз, це один з моїх фаворитів з того, що я затестила. Я би його е, залюбки додала до свого вішліста, але є один нюанс. Я всі парфуми е, наносила тільки на блотер, бо, е, на жаль, до цього я нанесла Black Saffron і Eleventh Hour, і в мене просто не було вже місця на руках. Я не хотіла наносити сюди, кудись нагору, бо е, в мене все одно все змішується. Більше двох парфумів на руках за один раз я не можу тестувати, ну, звісно ж, на протилежних руках. А, тому цього разу не вийшло нанести їх, але я наступного разу обов'язково це зроблю. Ну, поки що мені цей аромат сподобався, ну, на другому місці він, на другому. Наступний аромат має назву Rose or Die. І це аромат, на мій погляд, цілковитий унісекс. Це вже більш така насичена троянда, трошки така масляниста, але не приторна. Це зовсім не схоже на олію болгарської троянди. Тут нота цієї троянди дуже гарно відтіняється деревиною. І ще тут заявлений чорний чай у базі, але я його не чую. Поки що. Можливо, на руці розкриється якось по-іншому. І мені здається, що це буде дуже гарно виглядати як на жінках, так і на чоловіках. Треба, звісно ж, це все тестувати. Але я не очікувала побачити в цій лінійці унісексовий парфум. Я його побачила на мій смак і дуже задоволена, що є така різноманітність. Цей аромат не став моїм фаворитом, але це цікава така інтерпретація аромату з нотою троянди. Тому теж раджу до затесту, принаймні з флакону, коли його понюхала, він мені здався дуже цікавим. У нас з вами є одна незавершена справа. Я була поганою дівчинкою і я не виконала обіцянку. Я обіцяла вам зняти відео питання-відповідь, ви поставили мені певні питання, але я це відео не зняла через те, що в мене було якихось дуже багато тем, на які я хотіла поговорити, тому це відео я відкладала і, врешті-решт, зараз я вирішила, що прийшов час для нього. Тож, якщо вам щось цікаве, ви можете поставити мені запитання тут, під цим відео. Я зберу все докупи і зніму таке одне відео питання-відповідь. Тож пишіть, але єдине, на що я вас хочу звернути увагу, будь ласка, ставте питання тільки про мене, про моїх батьків, про мого чоловіка. Я не буду відповідати на питання, я думаю, що вам достатньо такту їх не ставити, бо вони не обирали бути публічними людьми, я це поважаю. І, власне, це мій канал, це мій блог, тому я думаю, що буде логічно, якщо ви будете питати тільки те, що стосується виключно мене. Дякую за розуміння, чекаю на ваші питання. Третій аромат з цього переліку має назву Storm and Roses. До речі, назви взагалі мені дуже сподобались. Вони не такі, знаєте, ванільні, солодкі, банальні, вони різні і кожна по-своєму цікава. Тож, Storm and Roses на мене дуже сильно дихає чорною смородиною.
А, і шкірою, як на старті аромату Black Saffron. Робіть зі мною, що хочете. У піраміді, звісно ж, цього нема, для кого це важливо, шкіра не зазначена в цьому ароматі. Але я дуже сильно чую оце поєднання чорної смородини зі шкірою. Повинна вам зізнатися, коли вказують саме ноту шкіри і поєднують її, наприклад, з малиною, я жодного разу не могла виділити ягоду в цьому поєднанні. Для мене шкіра забивала все. Виключенням став аромат від La Vie Belle L'Elixir, але там не шкіра, там замша і вона м'якша. Тому е, це перший раз в моєму житті, коли я відчуваю ягоду е, і ноту шкіри разом, але шкіра не заявлена. Тут нема для мене такої котиковості, але хтось її може відчути, бо я розумію, що всі ми різні. В деяких ароматах я відчуваю чорну смородину як трошки такий натяк на котиків, наприклад, у ароматі After Sunset від Kilian, але тут я не відчуваю. Для мене цей аромат зарізкий, і тут я відчуваю також ноту зелені, можливо, листя чорної смородини так грає. Е, ну, загалом не мій напрямок. Е, він теж цікавий, звісно ж, по-своєму він теж цікавий. Е, теж, можливо, я б сказала, що це може бути унісекс за, за рахунок ноти шкіри, яку я відчуваю. Тому, е, знов-таки, раджу до затесту, але е, жоден з цих ароматів, я вас благаю, не купуйте на осліп. Не треба, бо вони дуже дорогі і вони, е, ну, можуть для вас звучати по-іншому. Наступний аромат став моїм фаворитом і зайняв перше місце у моєму рейтингу ароматів з лінійки Lancome Absolue. І цей аромат має назву Hell of the Rose. Цей аромат, він про таку свіжу троянду. Тобто, знаєте, що троянди бувають як чайні, наприклад, дуже такий солодкий, насичений аромат. Вони бувають такі досить зрілі, бордова троянда така, червоно-бордова. А от бувають, наприклад, білі троянди чи такі ніжно-рожеві, які не мають оцього яскравого якогось такого підтону, а просто пахнуть зеленою свіжістю. І от для мене цей аромат має в собі саме цю ноту, яку я, якщо чесно, з усіх переліків троянди полюбляю найбільше, хоча в парфумах мені до цього моменту більш за все подобалась нота такої червоно-бордової троянди, бо вона така досить меланхолійна, і я таке люблю. Але тут вона зелена, і це прекрасно, бо її тут поєднали з амбретою і ветивером. Тут це просто така краса, що я реально, навіть от його я готова просто купувати завтра, навіть не наносячи на шкіру, бо наскільки це мені подобається, це настільки моє.
Я от навіть зараз трошки принюхаюсь і ніби відчуваю тут якийсь далекий-далекий відголосок Ізії від Sisley. Це не Ізія, ні, ні-ні-ні. Не зрозумійте мене неправильно, але напрямок такий. Тільки Ізія, на мій погляд, більш гучна. Там я відчуваю ноту ревеню, таку кислинку з часом, а тут я відчуваю ветивер з трояндою свіжою. Це дуже гарно. Це, це просто я не очікувала, що я знайду щось таке, що мені захочеться придбати от буквально отак одразу. Мене, звісно ж, зупиняє ціна, <laughs> але якби не це, я чесно, я б його вже купила. Мені дуже він сильно сподобався. Я навіть собі, знаєте, уявляю такий якийсь простір, якийсь сад гарний з трояндами після дощу. І просто от оці всі аромати в повітрі, боже, <laughs> просто. Це, це дуже гарно. Я думаю, ви зрозуміли мої емоції, все, все, поня-, все зрозуміло, так, наскільки я вподобала цей аромат. Тож його я вам обов'язково раджу до затесту. Далі у мене на черзі був Maison Francis Kurkdjian. Я дуже хотіла спробувати новий парфум APOM. Мені було цікаво, що це взагалі означає, що за назва. Я подивилася в інтернеті, і, наскільки я зрозуміла, це абревіатура A Part of Me, тобто частина мене. І мені стало цікаво, <laughs> чи стане це, можливо, частиною мене. Спойлер, це поки що не стало частиною мене, бо це аромат для мене настільки ретро, <laughs> наскільки взагалі може бути аромат. Тут є нота іланг-ілангу, і у поєднанні з іншими нотами, мабуть, вона дає от ці парфуми, які е, прийнято називати бабусіними. Е, і я, власне, знаю бабусь, не моя, але е, інші бабусі, які користувалися парфумами, от знаєте, е, з закручуючимися такими кришечками, е, які треба було на палець наносити з пляшечки і мазати на себе кудись. І вони мали зазвичай якийсь квітковий аромат, там гвоздика, лілія, щось ще. Ну, я думаю, ви розумієте, про що я. І от від якоїсь з бабусь так точно пахло, бо я тільки понюхала, така: о, зрозуміло, зрозуміло. Не знаю, що вам про нього розповідати. Я не можу сказати, що я вражена, я скоріше розчарована. Бо все ж таки, на мій погляд, на мій смак, парфуми від Куркджана, вони завжди цікаві. Він створив дуже багато шедевральних ароматів для різних брендів. Я вже не кажу про Бакару і про те, що було і після неї. Мені не все подобається настільки, щоб я це носила, але це принаймні цікаво. А це, це дуже ретро. І, звісно ж, це не йде своїх поціновувачів, але я точно не серед них.
Якщо ви вже тестували цей аромат, напишіть, як він вам. Після того, як я зняла відео про аромати, які я повторила за моєю мамою, дехто писав, що їм було б цікаво подивитися відео про парфумерну колекцію моєї мами. На жаль, поки що в мене такої можливості нема, але натомість я розповім вам зараз про парфум, який буде останнім в цій підбірці, який дуже подобається моїй мамі зараз, і, можливо, вона його навіть має в вішлісті. А це аромат теж від Maison Francis Kurkdjian, має назву Aqua Media. Я знала, що він свіжий, такий літній, легкий, але не тестувала його і зараз затестила. З першого подиху мені він чимось нагадав Erba Fresca від Guerlain, але все ж таки тут м'ята скоріше така маленька дрібка, яка в принципі не задає тон всьому парфуму, вона просто як відтіняє його, бо, звісно ж, на першому плані тут цитруси. Цитруси яскраві, соковиті, тут саме сок цитрусовий, тобто він дуже свіжий. Але згодом він розходиться у таку більш серйозну деревинну базу. Цікаво, що цитрус нікуди не йде. Тобто завжди цитрусові аромати все ж таки в певний момент переходять чи у якийсь е, мускус чистий, чи не чистий, <laughs> чи е, знов-таки у деревинну базу, але цитрус звучить сам по собі ну, не завжди довго. В цьому випадку він звучить довго, і я думаю, що це, в принципі, звісно ж, пов'язано з якістю цього бренду, цього парфуму. І ще я тут чую зелений чай. Дехто казав, що цей аромат дуже схожий на Елізабет Арден, власне, зелений чай. Я з цим ароматом знайома не дуже близько. Я його якось тестувала безвідносно до Aqua Media, бо тоді його ще не було. І він приємний, він реально чистий. Ну, я думаю, що багато хто з вас його знає, можливо, мав у своїй колекції. Я не мала, тому <laughs> мало що про нього можу сказати. Мене він не зачепив, коли я його тестувала, але це приємний аромат свіжості, чистоти, який, мені здається, ну, не здається, це був такий культовий аромат свого часу, багато хто його полюбляв. Не можу сказати, чи вони однакові, чи вони схожі, але цей аромат якісний. І, е, ну, по-своєму, звісно ж, він цікавий. На сьогодні це все. Пишіть мені, будь ласка, чи ви знайомі з цими парфумами, чи ви їх любите. Можливо, якісь аромати вам подобаються з тих, які мені не сподобались. Мені буде в будь-якому разі цікаво почути вашу думку. Дякую, що були зі мною. Побачимося в моєму наступному відео. Всім пока-пока!